Минуло кілька днів після Пасхи, у повітрі ще витає запах святкових пасок, у холодильнику рештки ковбас, м'яса і сиру, які так довго чекали на своє звільнення з-під посту. І ось тепер вони вже набридли. Смак пройшов, ейфорія святкування згасає, і приходить питання: а що далі? Христос воскрес! Не символічно, не в уяві, а по-справжньому, тілесно. І після Воскресіння ще 40 днів перебував на землі, з'являвся апостолам, говорив з ними, наставляв їх. Євангеліє каже: з'являвся їм протягом 40 днів і говорив про Царство Боже. Господь не поспішав одразу підноситися на небо, бо його мета не просто показати свою силу, а запалити віру в серцях людей, дати їм досвід живого спілкування з Воскреслим. Не просто віру в факт, а віру як життя. А ми часто чекаємо від Пасхи не Воскреслого Господа, а розв'язання посту. Як писав святитель Іоанн Златоуст, піст минув, не чесноти минули. Свята завершилися, не благодать завершилася. Піст – це був шлях, який мав привести нас до зустрічі з живим Христом. Пасха – не фініш, а старт нового життя. Бо Воскресіння – це не кінець, а початок. Якщо ми зустріли Воскреслого, ми не можемо залишитися тими самими. Апостоли після зустрічі з Ним більше не повернулися до звичного життя. Вони стали іншими, і світ змінився через них. Старе життя з його духовною лінню, звичним злом, постійною спрагою до комфорту – це той гроб, з якого нам потрібно вийти. Бо інакше, навіщо тоді була ця вся підготовка, весь Великий піст? Святий Ігнатій Брянчанінов писав: ненасичення тілесне має бути нашою радістю у Пасху, а духовне оновлення – ось що істинне святкування. То, може, замість чергового шматка м'яса, якого вже і не хочеться, ми згадаємо Христа, спробуємо пожити хоч кілька днів по-справжньому, по-християнськи, без зла, без пліток, без егоїзму, з добром, з молитвою, з радістю, яку не дає їжа, а лише Він. Христос воскрес! Це не просто новина, це виклик, це заклик до дії.